Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, які треба операції зробити перед цвітінням на винограднику. В цьому році виноградник пережив складні часи, був заморозок 10 травня. Тут виноград пережив завдяки укриванню агроволокном. Я показував на каналі це відео. Але все рівно де-не-де прихватило верхушки, прийшлося обрізати. І зараз він фактично відбиває і вже готується до цвітіння. Хоча в такий час зазвичай вже цвітіння проходило, ну нічого, трохи буде пізніше. Отже, перед цвітінням треба обов'язково виноград підкормити, добре, гарно полити. Я давав десь 70-80 літрів води на один кущ. Також давав підживлення. На початку вегетації я давав нітроамофоску, зараз я дав настій курячого посліду. Отже, до цвітіння вам треба ці всі операції зробити, прибрати двійники, трійники, якщо ще не прибрали, прибрати пасинки, підв'язати по максимуму, тому що під час цвітіння на винограднику ніякі ці операції робити не треба. А під час цвітіння треба буде обробити лише від гнилей. Це обов'язково під час цвітіння зробити. А тепер іде головна обробка перед цвітінням. Тут йдуть такі досить міцні препарати, в яких довгий час очікування, але вони гарно захищають. Отже, в цей період треба зробити від мільдю, оїдіума, від чорної гнилі, від фомопсиса і антракноза. Тут я в цьому році буду застосовувати наступну схему. Від мільдю це Ridomil Gold, ну це фактично перед цвітінням я кожного року так застосовую. Від оїдіума я буду давати Альтерно. Можна як варіант від оїдіума давати комбінацію Хорус плюс Скор. І від комплексу чорна гниль, фомопсис і антракноз я буду давати Ревіскай. Це новий препарат, дуже дієвий, дуже гарний препарат. Тобто оце бакова суміш у мене буде Ridomil Gold, Альтерно і Ревіскай. І також я додам якийсь інсектицид профілактично, щоб захистити від шкідників. І, звичайно, в будь-яку обробку ми додаємо гарний прилипач.
Обробляємо виноградник таким чином. В принципі, замість Ревіская можете взяти Сігнум, також дуже гарний препарат. Тобто можете взяти Ридоміл, Хорус Скор і Сігнум. Буде прекрасний ефект. Отже, так ми обробляємо. І потім в розгар цвітіння, як буде розгар цвітіння, обов'язково треба від сірої гнилі хорусом, можна тим самим сігнумом обробити, це обов'язково. От бачимо, вже досить гарні вже і суцвіття, такі величенькі вже. Цвітіння почнеться ось-ось з дня на день. Тому що як є такий, ну, якщо у вас є на участку Ізабела і виноград, то от як він зацвіте, то через 10 днів вже буде цвісти. У мене десь вже десь 9 днів після цвітіння вже пройшло, тобто ось із дня на день вже буде очікуватися цвітіння столового винограду. Отже, обов'язково робіть оцю обробку, це дуже важлива обробка. Потім після цвітіння вже буде, то буде наступна обробка. Але це така вона фундаментальна обробка, яку треба обов'язково зробити. Добре, дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки відео, коментуйте. Щедрих вам врожаїв!